Всім привіт! Давно не було повноцінних тем на каналі, насамперед через те, що підготовка якісного контенту, переговори з експертами, яких я залучаю, займають велику кількість часу. Бо всі зайняті своєю роботою, це зрозуміло, і як експерти вони виступають абсолютно на добровільних засадах, і тільки моя наполегливість, їх альтруїзм, дякую за це велике, дозволяють створити для вас корисний і цікавий інформаційний продукт. Тож, я скучила, я тут. Як ви здогадались, я сьогодні не сама, а з гостею, вона долучиться трішки пізніше. І ми говоримо про особистий бренд. Нагадаю, мене звати Вікторія, я ілюстратор і автор цього каналу, який постійно готує для вас різні цікавиночки. Тож, погнали! Персональний брендинг – це must-have в сучасному світі. І хоча поняття дещо набило оскомину останнім часом для представників творчих професій, це те, що дає можливість продемонструвати свої відмінності і переваги на фоні досить конкурентного ринку, виділитися, підняти свій авторитет і, як наслідок, вартість свого проекту. Під проектом я маю на увазі не конкретний проект, а всю діяльність ілюстратора в рамках його образу, іміджу і стилю. Зазначу, що персональний бренд – це не коли ваше прізвище настільки відоме, що його не можна назвати вголос. Це певне сприйняття, той образ, який формується в суспільстві щодо вашої особи. Тобто неважливо, мільйон у вас підписників чи тисяча, і в тому, і в іншому випадку ви можете розвивати свій особистий бренд, якщо маєте на той час і бажання. Отже, мова про те, як сприймають вас, ваші цінності, навички та ваші послуги. І саме час доєднатися до нас експертові. Катерину, вітаю!
Вітаю! З вами Старовицька Катерина, я бренд-стратег, маркетолог, підприємець. Я просуваю особисті бренди і бізнеси вже більше 5 років, виступаю як спікер в Дія Бізнес та на інших маркетингових конференціях по всій Україні офлайн вже декілька років. І я сьогодні тут, щоб поділитися своїми думками щодо того, як розвивати особистий бренд саме в ніші ілюстрації, саме ілюстраторам, людям, які працюють в творчих професіях.
Чудово! То ми хочемо почути зараз думку експерта. Що означає особистий бренд в царині ілюстрації і які переваги роботи ілюстратора, який розвиває свій особистий бренд, перед тим, який цим не переймається, так би мовити?
Потужний особистий бренд – це класний інструмент, класна перевага для того, щоб досягати будь-яких своїх цілей, чи то в своєму бізнесі, чи то в розвитку себе як експерта. І насправді не важливо, чи ми говоримо про творчу галузь, чи ми говоримо про інші сфери діяльності. Просто базово, якщо у вас є особистий бренд, і він сильний, ви впізнавана особистість, ви впізнавана як експерт особистість також, то да, можна сказати, що у вас більше можливостей і більше вирогідності, що ця гарантія на успіх у вас є. Ми всі знаємо Соню Морозюк.
На правах реклами зараз прозвучало просто.
Вона в творчій сфері працює, вона продає за класні кошти, як для нашого ринку, свої картини.
Так.
І це все завдяки особистому бренду і її ідеї, яку вона в це все вбудовує. Тому що просто мати впізнаваність, наприклад, це добре, але постійно треба підтримувати цей рівень, бути на слуху. Ну, це як з співаками, да? Є люди, які раніше випускали якісь пісні, ми їх слухали, ми слухаємо зараз ті пісні, але зараз ці люди вже не на слуху, вже прийшли інші. Чому відбувається так? Тому що людина, яка, наприклад, на початку 2000-х написала там свій альбом, він був успішний, вона далі не почала створювати ще щось нове, цікаве для людей. Тобто ми створили щось, отримали успіх, класно, супер, і думаємо, що цей успіх буде з нами постійно. Але так не відбувається. Приходять нові обличчя, і вони можуть зайняти наше місце, навіть якщо у нас дуже багато підписників або нас знає весь світ.
Окей. Тоді наступна ситуація. Більшість ілюстраторів працює віддалено, тобто з замовником їх пов'язує тільки переписка. Для клієнта це люди по той бік екрану, і це цілком влаштовує інтровертів, людей, тобто, які не звикли до соціальних активних контактів. Чи може така творча одиниця розвивати особистий бренд? Тобто, чи може існувати особистий бренд без особистості?
Треба зрозуміти, наскільки людина має бути присутня в розвитку свого особистого бренду. Особистий бренд – це про особистість. Тобто про мене як про людину. І це вже такий, знаєте, дзвіночок, що я не можу не бути присутньою тут. Я просуваю особистий бренд свій, я просуваю особисті бренди клієнтів вже більше 5 років разом зі своєю командою.
І я вам хочу сказати, що да, нам делегують, ми допомагаємо, ми створюємо стратегії, ми можемо допомагати в створенні контенту, ми можемо допомагати в виступах онлайн, офлайн, прес-релізи і так далі. Все, щоб ця людина була відома, впізнавана, і ми допомагаємо комунікувати з аудиторією, нашим клієнтам. Але я не можу за свого клієнта вийти в сторіс або зняти відео на YouTube за нього. Він має бути присутній в кадрі. Тобто людина, яка хоче розвивати свій особистий бренд, неважливо, в якій вона сфері, неважливо, інтроверт ти чи ні, ти маєш розуміти, що особистий бренд – це про комунікацію, і її буде багато. Особливо, якщо ти хочеш ще й блог свій розвивати і спілкуватись, а блог – це діалог з людьми. І тут ми вже виходимо на те, що так, тобі треба бути тут присутнім. І, звісно, це буде впливати на те, наскільки там тобою будуть пишатися, наскільки ти будеш цікавий. Але є люди, які мінімально себе показують, проте вони вже впізнавані. Чому так відбувається? Тому що вони показують себе на офлайн-виступах, наприклад, а в сторіс вони просто діляться експертним контентом, і їх там немає, вони не виходять в розмовний формат. Це окей, але це окей, коли в тебе вже побудований особистий бренд. А коли ти тільки на шляху, то, скоріше за все, так не вийде. Тому що початок шляху – це коли треба показати свій голос людям, показати себе і впливати. Особистий бренд – це про вплив. Тому я завжди кажу, що да, ти можеш бути інтровертом, але якщо у тебе є ціль залучати клієнтів, якщо тобі хочеться, у тебе є щире бажання бути впізнаваним, бути зіркою, створювати цей ринок, то, можливо, ця історія про інтровертів – це просто вигадка. На мою думку, це навичка. Спілкуватися з людьми, продавати і так далі. Ніхто за тебе не продасть краще. Це вже коли у тебе побудована система, да, у тебе є відділ продажів, він буде тебе продавати і твої послуги, твої товари. Але на старті і в майбутньому також, коли у тебе є велика аудиторія, твій голос тебе продає. І тільки ти можеш його увімкнути.
Добре, давайте на моєму прикладі. Проблем із спілкуванням в мене немає, бо колись я обрала собі професію журналіста перед тим, як стала ілюстратором, і поки здобувала освіту, позбулась багатьох комплексів, коли горіли терміни, пустувала колонка і треба було кров з носа здобути чийсь коментар. Зараз мене моя аудиторія знає, в мене є власні фото в профілі, я періодично з'являюсь в сторіс і так далі. Якщо мені є що сказати, я висловлюю свою думку про актуальні події, ділюсь корисними порадами як практикуючий ілюстратор, але Я не показую свої стосунки, родичів, що їм на сніданок, що вдягаю, тобто я не на 100% відкрита аудиторії. І, власне, в міру свого характеру і світогляду не планую вести <laughs> прямо хроніки повсякденного життя. То як мені поєднувати свою присутність у творчості із своєю відсутністю?
Взагалі показувати щось дуже особисте або транслювати, там, як я п'ю каву, що робить мій чоловік, і оці всі історії, більше там своє сімейне життя і надособисті речі, не є важливим, не є must-have. Подивіться на відомих особистостей. Що ми знаємо про їх особисте життя? Та майже нічого, якщо не читаємо про це в жовтій пресі. Да? Ми знаємо про особисте життя зірок, тому що селебриті, ну так вже побудована була ця сфера, що всім цікаво, хто з ким спить і так далі. Але люди не транслюють це, вони транслюють музику, вони транслюють себе як експерта і так далі. Тому цей момент транслювати свої якісь секрети, да, свою якусь інтимну історію не є обов'язковим. Тут більше про те, що треба зрозуміти, ви хочете розкриватись як експерт в своїй сфері, а в даному випадку це творчість, творча сфера, да, наприклад, ілюстратора. Або ви хочете розвивати себе більше як особистість і продавати через особистість. Що це таке? Це коли у тебе є твоя автентичність, ти бачиш свою унікальність, ти бачиш, чим ти відрізняєшся від інших людей. І саме цей твій креативний, інший, геть інший підхід до тих самих питань відрізняється від всіх, хто є у тебе в сфері, хто є у тебе на ринку. І це вже продажі через особистість. Ти транслюєш свої цінності, ти транслюєш підхід до роботи, ти транслюєш просто себе, який ти цим зацікавлюєш людей, і вони тому у тебе купують, співпрацюють і так далі. Тому треба зрозуміти, чи у вас буде суто про експертність, все, і ви не будете себе розкривати як особистість, чи ви будете розкривати себе і ділитися цінностями, чи ви будете міксувати ці два формати.
А який формат радите особисто ви?
Дуже класне питання. Я завжди кажу своїм учням, я навчаю побудові особистих брендів, я навчаю маркетингу. Я кажу, що сторіс, там, от я п'ю каву, вони вже не цікаві нікому. А особливо, коли ми беремо там фотку своєї кави і пишемо «я п'ю каву». Ну, якби фотографія вже каже про те, що людина п'є каву зранку.
Угу.
Ну, якби, да, come on. Давайте напишемо поверх цієї фото щось інше, якусь думку дамо. Особистий бренд – це про думку.
І кожен із нас має свою думку, наші думки відрізняються. І особистий бренд – це про те, що мати сміливість висловити цю думку. Тому я б сказала так, зараз не обов'язково показувати кожен свій крок, але особистий бренд – це про те, що важливо показувати свої цінності, свої думки, переконання і свій погляд на деякі речі.
До речі, так, про погляди. Багато ілюстраторів, чи то на західний манер, чи навіть не назву через яку причину, може синдром самозванця, викладають досить часто свої роботи без підпису взагалі або якимсь одним реченням. І аудиторія бачить візуалізацію, але не бачить особистості за нею. Тобто, може, розповіді, як обирались матеріали, або що це було за замовлення. Якийсь бекстейдж, мені здається, він завжди актуальний, тим паче я читала кейс однієї письменниці щодо особистого бренду, і там були окреслені три основні етапи визначення своєї ідентичності. Це унікальність, чи то відмінність від інших фахівців галузі, цінності, тобто, що для вас є важливим, який меседж ви несете в свою діяльність, своєю діяльністю, і соціальна відповідальність, тобто, що корисного ти робиш для людей, для суспільства. І без текстового супроводу, мені здається, самою лише картинкою дуже важко донести такі місткі речі.
Так.
Тож, друзі, хто сподівався почути тут секретний рецепт, як побудувати свій особистий бренд просто і швидко, його не буде. Тому що це складна, довга, фундаментальна і послідовна робота, яку ви можете повністю або частково делегувати таким помічникам, як Катерина. Я дуже дякую нашій гості за те, що приділила час, поділилась своїми знаннями, думками. Зроблю маленьке резюме до нашої розмови. Особистий бренд в ілюстрації – це не лише про гарно малювати, хоча це найперше, що ви демонструєте в ілюстрації, а й про бути гарною, цікавою людиною, щоб ваші цінності, ваш світогляд резонував великій кількості людей. Такий підхід працюватиме не лише на формування вашого іміджу, а й вашої клієнтської бази. Бо клієнтам важливо, щоб їм малювала не штучна людина, не машини з відточеними рухами, а жива прекрасна істота, яка їх почує, яка відчує той вайб, який їм потрібно донести в роботі, що вони замовляють. Тому працюйте над собою, працюйте над своїм особистим брендом і нехай краси в цьому світі стає більше. Сподіваюсь, як завжди, було цікаво, корисно. Побачимось!